Окремо. І ти дізналась про цей формат. Я не знаю, чи ти, але Таня Левченко точно дуже дивувалася, як наша спільна подруга, знайома. Господи, що Ілюха буде робити в цьому форматі? То що, ну про що вона буде пліткувати? І вона може презентувати, поезію цю читати. І я тепер тебе сама спитаю. Якщо ми оминаємо тему трусів поки що, бо це на закуску, взагалі в твоєму житті є річ, про яку ти можеш в ній не зізнаватися зараз взагалі, але про що б ти не хотіла на тему яку? Ніколи зізнатись нікому. Про що це? Ну, якби, якщо є така історія, вчинок, можливо, в тебе є такий негідний, скажи нам, поділися, ти хочеш про це поговорити.
Коли ти мені запропонувала цей формат, я чогось подумала, що тут треба сидіти і пити пиво. А виявилося, що це не так. І, ну,
Це вони п'ють пиво, а ми в перерві п'ємо пиво.
ну, знаєш, це так обідненько.
Це якось несправедливо, що ми тут розмовляємо, а п'ють пиво там.
Тому що ми потім на Ютубі. Ну, на Ютубі потім блюр вас там. А ми потім п'ємо пиво, ну, в перервах. Тому цей формат якби так, ну, в силу того, що ми потрапляємо в соцмережі, то в перерві.
Ну, ми потім будемо пиво пити. А стосовно вчинку, знаєш, у мене в дитинстві була подружка, ми жили в селі. І якось подружка повела мене з собою, нам було, не знаю, скільки років, ну, років, мабуть, по 8, по 9. Подружка повела мене з собою красти дині.
А де це село було, не смію питати?
І я з Харківської області.
Ну, хто не знає, це було справжнє слобожанське, але південніше, там, де дині ростуть.
Так. Так, ну так, у нас дині ростуть. І ми з цією подружкою пішли красти дині, але несподівано з засідки з'явився власник цих динь.
З такою
Ні, ну це занадто з двостволкою на дітей.
як вона? Добре.
Ні, просто я тоді втекла, а подружку спіймали. Ось.
Ти іншим хлопцем.
Ні, ну просто власник був один, а нас було двоє. Йому треба було вибирати, за ким побігти.
Ти їш дині з того часу? Ну, взагалі.
Так.
Любов до динь залишилась?
Так.
Тобто не сильна це була травма, або не дуже хороша подружка.
Так. Ну, не мене ж спіймали.
Ти радий, що ти чуєш такі. Ну, це цікаво почути, бо це такий досвід, чому ми такі стійкі. Це теж про нашу стійкість і ну, от, вміння вижити, і емоційно, зокрема, теж. В мене таке от питання зараз.
Воно буде проста відповідь, ми її швидко пройдемо. Треба сказати в відсотках. Це стосується теж оцього непогрішимого молодого чоловіка. В нього, типу, темне фентезі, його всі хвалять. Я з фентезями не дуже дружу, але в мене ж в середовищі Настя Нікуліна, Андрій Новік, яких я дуже люблю, час від часу таки читаю. І, напевно, фентезі, на яке немає негативних відгуків, це саме твоє...
Є.
Вже?
А вже ж є, ну це нормально.
Я не знайшла. А їх перекрили блогери, які дуже тебе хвалять, навіть такі, що майже нікого не хвалять.
Ну, є.
Є такі. Але я про це все проаналізувала і вирішила вас обох спитати. Безвідносно до Павлової творчості, скільки у вас відсотків темряви у вас всередині, якщо брати особистість на 100%, самі собі, скільки ви відчуваєте темного? Ну, я думаю, що в літературі зараз ці дарк-елементи в різних жанрах дуже популярні вітаються, наче люди вбачають, що комусь ще гірше, ніж нам, і це їм допомагає вистояти. А у вас самих скільки? Ми це не запишемо, це ми запам'ятаємо, ми запам'ятаємо.
Я б сказав 50 на 50. Десь так.
Тобто все оце працює, інь-янь, воно здоров'я і хрінь.
Інь-янь, хрінь.
А знаєш, де хрінь інь-янь? Я думала, коли нарешті я зможу. Знаєш, де хрінь? Там такі цяточки є, ти зауважувала?
Так.
Правильні ці, оце хрінь.
Збалансовано.
Оце баланс, це та хрінь, яку всі та, які всі тримають.
Який все тримає. Ну, логічно.
50 на 50. Твій варіант?
Ну, мені здається, це змінюється постійно, то, да, то зараз у мене, певно, більше, ніж 50.
Коливання. Зараз ця темрява як сила захисту, стійкості.
Ну, так, одне з основних питань, які мені задають за кордоном, чому у вашій творчості так багато ненависті? І
Особливо вважаючи, що ви війшли в літературу, це я зараз продовжу, ви війшли, Юлія, в літературу як поетка покоління, як можна мати стільки злості й люті. Про це йдеться, так? Тобто, якщо би ти писала фентезі, хай би там було багато люті, але у віршах. Жінко, будь стриманіша.
Ну, щось на зразок такого, і доводиться пояснювати, що зараз ми ненависть сприймаємо трохи інакше, і, ну, взагалі негатив сприймається трохи інакше, бо в нас є на кого його спрямувати.
Усвідомлена, об'єктивізована і все інше. До речі, коли російська мова десь фігурує, я недавно була в Харкові, і